Почнемо знайомитись з синтаксисом TypeScript, і почнемо ми з змінних, а також з примітивних типів. Отже, я вже казав, що, в принципі, весь JavaScript код — це є валідний TypeScript код, тобто TypeScript — це надбудова, і, відповідно, там всі стандартні функції, стандартні бібліотеки, там умовні оператори, цикли, консоль, лог, от все-все-все це, весь вам знайомий API, він тут працює. Але ми додаємо ще деякі особливості синтаксису. Зараз ми розберемося, які. Дивіться, давайте створимо просто змінну, так, в якій буде у нас, і покладемо в неї число. Як бачите, ось справа JavaScript код, він, ну, взагалі нічим не відрізняється, крім того, що тут інструкція use strict, але вона і так, в принципі, зараз можна сказати, що це вже по замовчуванню. Так, це новий стандарт, вже не дуже й новий. Отже, якщо ви наведете курсор на це, це я раджу вам використовувати дуже часто, наводите курсор на будь-яку змінну, на будь-який параметр, і TypeScript компілятор от вам підказує, який тип у цієї змінної. Тобто ми створили змінну n, і бачите, ми взагалі не. Ну, це звичайний JavaScript код, ми нічого не додавали, але TypeScript вже розуміє з контексту, що це буде змінна типу number. І якщо ми спробуємо покласти в неї рядок string, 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 то він каже, що у нас вже error. Якщо ми наведемо на error, він підказує, що type string not assignable to number. Тобто він каже, що не можна покласти змінну типу number тип string. Уже нам допомагає TypeScript, тому що змішувати різні типи даних в одній змінній — це погана практика. Ну, ось, і дивіться, що відбулося тут? Тут TypeScript, тут працює Type Inference, про який ми поговоримо більш детально. TypeScript записав в тип цієї змінної n number. Це ви можете дивитись, знову ж таки, коли от просто курсор наведете, і завжди TypeScript вам підкаже, як компілятор це бачить. Чому? Тому що він з контексту поняв, що якщо поклали number, значить, тут буде number. Це аналогічно ось такому синтаксису. Тут ми явно вказали, що це змінна типу number. Тобто ми після оголошення змінної через двокрапку вказали її тип. Ось. Відповідно, якщо ми тут вкажемо string, то вже у нас помилка, знову ж таки, що не можна покласти в змінну типу number, зміну, вибачте, зміну типу string не можна покласти number. Ось. Такий синтаксис, він не обов'язковий, бо в TypeScript працює дуже класний type inference, тобто виведення типів з контексту, виведення в плані вирахування. Ось, тому тут вказати його не обов'язково, і по замовчуванню TypeScript розуміє тип з контексту. Коли ж нам треба вказувати тип, якщо ми оголошуємо змінну, а далі в нас там є якесь, не знаю, умовне розгалуження, там ще щось, ще щось, якийсь код, і далі ми вже присвоїмо значення в іншому рядку. Ну, в принципі, взагалом такого, мабуть, варто уникати, але все ж таки ось в даному контексті треба вказувати, що n – це number, тобто при ініціалізації змінної вказувати її тип. Якщо ж ми одразу записуємо туди значення, то тоді TypeScript достатньо він розумний, щоб зрозуміти тип з контексту. От. А якщо ж ми просто створимо змінну, оголосимо змінну і не вкажемо її тип, і не будемо ініціалізовувати значенням, давайте подивимось, що ж буде тоді. Ми наводимо курсор і бачимо, що n типу any. Any – це спеціальний тип в TypeScript, новий. Для нас в JavaScript його не існує, який означає будь-що. Ну, в наступному відео ми детально розберемо всі ці нові спеціальні типи. Це такий, можна сказати, тип, ну, перехідний з коли ми взаємодіємо зі світом JavaScript, то по дефолту всі JavaScript змінні, вони типу any. Any – це будь-що. Тобто може бути що завгодно. Ось. Але використання any варто уникати, тому що тоді пропадає сенс використання TypeScript. Тобто any – це самий добрий тип на світі, тому що він дозволяє в змінну типу any покласти все, що завгодно, і тоді втрачається сенс просто використання строгої типізації TypeScript. Отже, які типи взагалі є в TypeScript? У нас тут є всі типи, які є в JavaScript, всі примітивні типи, і об'єкти, і масиви, функції, все, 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 все це є. Отже, ми можемо оперувати number, потім ми можемо. У нас є строка. Синтаксис, як бачите, такий самий. Це ж рівносильно тому, щоб ми написали ось так. Але якщо ми цього і не вкажемо, то тип пізнається з контексту. Що в нас є ще? Є ще boolean, так? True, false. Всі ці стандартні типи з JavaScript.
Є. Null також присутній і undefined. Так? Тобто ці два типи, які складаються з одного значення, ну, null і undefined, відповідно, також вони в нас є, ми їми всіми можемо оперувати. Так, далі дивіться. Ми використовували поки що let. Let, тобто це ми створюємо змінну, яку можна буде потім перепризначити, покласти в неї щось інше. Також у нас є const. Знову ж таки, в порівнянні з JavaScript нічого не змінилося, все працює так само. Ну і, наприклад, ми візьмемо const day. У нас був змінна day of week, а const ми зробимо Monday. Так, і дивіться, що буде важливий момент, коли ми наведемо курсор на Monday, нам показує тип його Monday. Тобто, ось у нас два рядки, тут показує string, а тут Monday. В чому різниця? Що відбулося? TypeScript тут звузив тип ще більше. Тобто в системі типів TypeScript у нас є тип не тільки string, але й кожне значення рядку також є типом. Тобто змінна Monday, ну вона у нас не змінна, у нас константа Monday, вона у нас тип рядок, але не просто рядок, а один конкретний рядок зі значенням Monday. Ось, можливо, це трохи запутано, але так працює все в системі TypeScript. Якщо у нас зміна оголошена через let, то це означає, що ми можемо її потім переписати, переасайнити. Так? Тобто day of week ми можемо тепер покласти сюди Tuesday. І тому TypeScript, він автоматично виводить найбільш вузький тип, який може, і він розуміє, що сюди поклали рядок, отже, це змінна типу рядок, але сюди можуть покласти інші рядки, отже, тип просто рядок. Сюди в Monday вже інші значення типу рядок не покладуть, тому її значення не просто рядок, а один конкретний рядок Monday, тому що це константа, тому що і переасайнити її не можна. Те саме і з іншими усіма значеннями. Тобто, наприклад, const p 3.14. Зараз математики скажуть, що це груба помилка, так? Так от, n у нас типу number, p типу 3.14. Тобто автоматично TypeScript звузив тип до конкретного значення. Тобто це дуже важливий концепт. Ми знову ж таки про нього ще поговоримо, але вже ось ми починаємо бачити особливості TypeScript, що компілятор TypeScript, він розуміє контекст і він дуже розумний. І, отже, ми подивилися, є всі ці базові типи. І окрім того, одразу вам розкажу ще про один новий тип, механізм створювати нові типи навіть, це Type Union.
Наприклад, в нас може бути тип, ми можемо створювати нові аліаси, тобто задавати ім'я новим типам з допомогою слова type. І ми можемо створити тип. Це новий тип string or number, тобто число або рядок. І цей тип — це буде union декількох інших типів. Ось цей вертикальна рисочка, це означає type, це оператор type union. Тобто цей тип можна прочитати як рядок або number. І можна відповідно зробити змінну. Ну, давайте let. Так, let s типу string or number. І покласти сюди рядок. А потім от в неї ми можемо покласти і number. Тому що s, знову ж таки наводимо курсор, вона типу string or number. Тобто ось string or number. Можна, звісно, вказати цей тип, не давати йому type alias. Тобто оцей type alias — це ми якби дали кастомне ім'я для ось такого типу. От, тобто ми просто, щоб кругом, якщо, ну, цей тип може бути більший, тут може бути і boolean, і ще щось, що завгодно. Так, тобто це називається type union. Це ми дали йому більш коротке ім'я, тобто alias як nickname. Ось такий в цьому сенс. Звісно ж, можна оголосити його зміну і так, as string of number, а можна написати і тут string or number, покласти сюди число, і потім можна переасайнити її і класти сюди щось інше. Ось якийсь рядок. Ну і знову ж таки, коли ви з цим всім граєтесь, вчитесь, не забувайте, що ось у вас права панелька, і в ній показує весь результат JavaScript код, який буде контент лівої панельки скомпільований. В наступному відео розберемось про нові спеціальні типи TypeScript.